Привіт всім, з вами Ендер Читер.
І Кураті.
Кураті? І Хеппі всім привіт.
Всім привіт. Ми будемо вам показувати, як борються два великих роботи.
Перезнімлюй.
Не лети. Чекай, зараз будемо запускати робота.
Давайте, беріть красний блок.
Хіпізор.
Ща, прийду.
Давай.
Просто
Бодя.
Чекай, ще не. Ще є. Ще не. Три, два.
Раз,
Туда, стоп! Три.
Раз, два, три.
Два, Три. Мій робот пішов. Зараз він уничтожить його. Дивіться всі. Настя настала динаміту. Два роботи б'ються за життя. Який з них виграє, ніхто не знає, але зараз вони бабахнуть зброю. К сожалению, ні один робот не вижив. Від них лишилися тільки рештки. Ні, нічого не лишилося.
Я один блок остався собі.
Ми вам показували, як борються два великих робота, і ні один з них не вижив. Все, пока, бувайте.
А що,